Усім привіт! Сьогодні у нас 12 липня 2023 року. І у нас на градуснику 9-10 градусів зранку тепла. І про те, що я вам говорив, якраз у нас починає зацвітати соняшник, а ночі у нас холодні. І мені писали, яке ж відношення мають холодні ночі взагалі до медозбору. А вони мають пряме значення, тому що якщо зранку 9 градусів або 10, доки на вулиці прогріється, а якщо ще не дуже, скажімо, сонячний ранок, то це вже обід. А бджоли, як ви знаєте, на соняшник потрібна хороша, тепла погода. Тому при таких холодних ночах зменшується набагато медозбір, тому що не вспіває просто-напросто прогріватися на вулиці. Як ви бачите, на кришах водички, всі криші ну, мокрі, ось так. Зараз десь около 7 годин ранку, так скажу. Трошки ще немає. І зараз я буду їхати на свій другий точок. Я заїду на соняшник, до якого недалеко ось цьому точкове. І ми подивимося, в якому він стані, скільки там зацвило чи взагалі зацвило. Тому що ця площа, на яку я хочу заїхати, вона останній раз, коли я дивився, вона ще не зацвітала. Зацвіла там площа, яка знаходиться далі від цієї пасіки. Ось бджола практично не літає ще. Хоча буквально 12 днів назад, коли я знімав ті відео про медозбор з соняшнику, у цей час бджола дуже активно літала, носила пилок, хоча це був ранок, я вставав, припустимо, і в цей час в футболці, ну, зовсім взагалі не було холодно. А зараз потрібно одягатися хорошо, кофту, штани, тому що зранку холодно, вся травичка в росі. Ось така ситуація. Ось я виїхав на це поле, яке ще на той момент не цвіло, я казав, а друге там є далі вже починало розквітати. Це було дня 3 назад, 4. А це взагалі не цвило. І ось воно почало цвисти.
Ось, якщо ви бачите, багато яких вже почали цвисти. Ну, тут просто він, скажімо, високоватий і сложно відзняти. Коли їдеш, воно непогано жовтіє. На тій стороні, можливо, ось так далеко буде видно, там теж жовтіє поле. Тобто ще краще, ніж тут. Здалека видно, що воно жовте. І зараз я приїду на свій другий точок і ми піднімемо тему, чи варто загодовувати бджіл в зиму, чи ні, які від цього плюси та мінуси. І так, зараз ми поговоримо про те, чи варто загодовувати бджіл чи ні. Значить, зразу скажу, якщо в них не вистачає кормів або їх потрібно догодувати, то звісно, що їх потрібно загодовувати або догодовувати. Значить, якщо питання стоїть в тому, що на цьому заробити, в даний час нічого не вийде. По тій причині, що дуже малі, практично їх не буде, цих зазорів між цукром і медом викачаним. Раніше, я вам скажу так, я собі дозволяю про це говорити, про загодівлю бджіл, чи варто це робити, чи ні, про нюанси. По одній причині, тому що я періодично загодовую бджіл, по тій причині, що в нас такі бувають скутні взятки. А останніх 3 роки то я повністю всіх бджіл загодовував. По тій причині, що для мене це було вигідно, тому що я відкачував практично весь мед. Припустимо, наприклад, так вам скажу, що якщо я тонну меду відкачував, взамін давав цукровий сироп, і на цьому получалося заробити, там, припустимо, тисяч 20. Це при ціні на мед 60 плюс, а при ціні на цукор 30-32 гривні. Тому, якщо, наприклад, так взяти, я відкачав образно 2 тони меду, взамін дав цукровий сироп їм, і на цьому заробив, там, припустимо, 40 тисяч. На даний момент це там 1000 доларів. Тоді це було більше, звичайно. Але що я хочу сказати, я попрацював буквально один місяць, в мене це займало по часу загодівля бджіл, тому для мене це було вигідно. І так, поговоримо про нюанси при загодівлі бджіл. Це особливо буде актуально для тих, хто, можливо, в цьому році буде загодовувати, тому що рік в цьому році незвичайний. Ну, як де, ну соняшник у нас посіяли пізніше. У Хмельницькій області, припустимо, я там спілкуюсь з братом, іменно там, де він проживає, тобто не буду сказати скрізь, там взагалі соняшник не цвіте. По його словам, він десь почне, перші соняшники почнуть там зацвітати десь після 20 числа. А це є занадто пізно. І тому я собі записав тут пункти, по яких ми пройдемося.
І собі буду піддивлятися, тому що в мене теж є склероз, буває. Відзняв відео, а потім думаєш, треба було там ще то сказати, а то додати. Значить, я почну з самого першого. Є при загодівлі такий нюанс, напад бджіл. Це дуже важливий нюанс для тих, хто ще не загодовував і з цим не стикався. А особливо, коли пасіка велика, це, ну, його треба враховувати. Суть яка? Перед загодівлею обов'язково пройтися і скоротити льотки. Другий момент. Всі, які дуже слабі сім'ї, безматочні, тобто їх потрібно або під'єднати, ну, або виправити, там, доєднати, там, ну, з'єднати з кращими, неважно. Тобто, тому що перші починають розбивати або безматочні, або слабі, в яких є якісь проблеми. Другий момент. Щоб зменшити напад, потрібно строго давати ввечері сироп, припустимо, після 8-9 години, коли вже бджоли стають неактивні, тоді роздаєте їм сироп і вони за ніч заспокоюються, скажімо так, але напад все одно буде присутній. Далі. Великий мінус загодівлі бджіл, тому що з'являється напад. Тобто дуже неудобно працювати з бджолами, а він обов'язково з'явиться. Тільки першу порцію ви дасте цукрового сиропу, як на пасіці, ну, знайдеться куча бджіл воровок, які будуть скрізь шастати, де у вас якісь приміщені рамки стоять, вони скрізь захочуть залізти. Ну, такий нюанс. Друге, велике значення при загодівлі бджіл має яка порода бджіл. По тій причині, що раніше в мене була місцева бджола, і з нею виникали проблеми. Тобто, які? При загодівлі бджола дуже сильно зношувалася і не було кому йти в зиму. Тобто тій бджолі треба було чим поменше дати сиропу, там догодувати, з нею, в принципі, повністю її відкачати і загодувати було, ну, важко, тому що вона зношувалася. При тій бджолі, яка у мене зараз, припустимо, Бакфаст, вона це витримує, це, скажімо, промислова бджола, вона довше сіє. Ну, з цим теж є нюанси, але ми зараз не про це говоримо. Тобто вона витримується. Все одно вона трохи підзношується, але нормально.
Далі, яка ще проблема виникне в тих, хто не годував або частково годував, хто до цього не готовий. Тобто проблема буде з кормушками. А це велика проблема, тому що практичних кормушок дуже мало, а саме головне ціна питання. Тобто купити то можна, але це, скажімо, не дешево. Дуже недешево. І всі вони мають свої мінуси, тобто там застраюють, звідти брати не хочуть. Ну, коротше, є такі нюанси. Далі. Слідуючий пункт це погода. Тобто ви, наприклад, можете настроїтись, годувати, знайти кормушки, все. Доволі часто, наприклад, коли ти починаєш загодовувати, немає сопутствуючої погоди. Тобто холодні ночі, холодні дні, і бджоли не хочуть брати сироп, дуже погано його беруть. І загодівля затягується. Тобто загодовувати теж, якщо ви маєте велику кількість сиропу дати, або повністю загодувати сім'ю, в ній практично немає кормів, це треба відразу починати після соняшнику, тому що у вересні вже може, ну, не бути такої, як потрібно, погоди. І тут велике має значення, якими кормушками ви користуєтесь, чи це потолочна, чи це бічна, чи це кульок, чи це відро. Тобто з усіх цих кормушок вони будуть брати по-різному, і різна буде швидкість загодовування бджіл. Так, ще хочу по заробітній платні, якщо викачую мед взамін на цукор. Тобто я цю тему тільки що була вона, але я її не відкрив повністю. Значить, яка суть? В цьому році, я думаю, <laughs> не знайдеться таких, хто би тестував то, щоб викачати мед і загодувати цукром. Тому що в цьому році це взагалі не є вигодно. Це або буде дуже малий заробіток, або його взагалі не буде, тому що ніхто не знає, в яку ціну буде далі мед, і чи він підніметься, чи він опуститься. Я думаю, ніхто, ну, не буде ризикувати таке робити. Тими роками це, ну, можна було робити, тобто, і можна було якусь ще суму на цьому заробити. В цьому році такого не вийде. Ну, але думаю, що в цьому році, ну, якийсь відсоток, припустимо, пасік прийдеться та й загодовувати, тому що соняшники в нас пізніші і не факт, що всі собі навіть зберуть.
І якщо буде хороша погода, то тоді ймовірність цього ще, ну, велика, що зберуть собі. А якщо може задощити, ну, ще якісь такі нюанси, холодно, вітряно, то можуть навіть собі не зібрати. І ще по одному пункту я пройдусь, це буде останній пункт. Чи краще зимують на цукровому сиропі, чи краще зимують на соняшниковому медові? Це питання спорне, тому що в своїй практиці бджільництва я практично, коли починав, це було, мабуть, років, ну, 10 попідряд, я весь час годував на соняшниковому медові. Тому що тільки бджіл догодовував, якщо їм не вистачало кормів в зиму. Це було не часто, але таке було. Але все ж таки я повністю зимував на соняшниковому медові. Останніх 3 роки я повністю відкачував мед соняшниковий, залишалося в гніздах буквально там 5-8 кг. Це були невеликі вінці над розплодом на рамках. І загодовував повністю цукровим сиропом. Якоїсь кращої зимівлі я взагалі не замітив. Да, є нюанс, що цукровий сироп трохи довше не кристалізується, чим соняшниковий мед. Але якщо ви зимуєте на соняшниковому медові, дам вам таку рекомендацію: хорошенько піджимати їх, і щоб хоча б бджоли йшли не менше середньої сили. Середні і хорошої сили. Тоді їм буде вистачати сили розігріти ці корма, ну і щоб їм було зручно брати. От такі нюанси. Все, дякую вам всім за перегляд та до зустрічі.